Ну і Алекс Тейшейра увійшов до символічної збірної чемпіонату за версією Профутболу. Також тут не обійшлося і без футболіста, який став відкриттям сезону, і не без захисника, який красиво забиває. Хто ж ще був найкращим на своїх позиціях цього сезону, ми зараз з вами побачимо, але я ще раз зауважу, що це лише версія нашої редакції.
Ворота збірної чемпіонату за версією Профутбола охороняє Денис Бойко. За підсумками голосування він істотно випередив Олександра Шовковського. Можливо, вплинув на такий вибір і чудовий виступ воротаря Дніпра в Лізі Європи. Але погодьтеся, і в матчах прем'єр-ліги вистачало сейвів Бойка. Він дуже надійно провів цей сезон. В'ячеславу Шевчуку вже тридцять шість, а він так само беззупинно борознить ліву бровку Шахтаря. Фланговий захисник гірників не мав конкурентів на своїй позиції. За повної переваги виграв голосування і в цьому сезоні довів, може дати фору багатьом молодим конкурентам. Найбільше голосів у номінації «Центральний захисник» здобув Дуглас. Бразилець дійсно став окрасою чемпіонату. Надзвичайно чіпкий захисник. Обіграти його один в один неймовірно важко. Та ще дуже небезпечний за стандартних положень. Голи прийдуть, адже моментів Дуглас назбирав повну колекцію. Євгена Хачеріді цього сезону переслідували травми, але щоразу, як він повертався, команда грала на нуль. Хачеріді був надійний, як і увесь захист «Динамо», команди, що пропустила найменше. А ще Хачеріді здивував. Ні немарними намаганнями тримати нерви в кулаку. Подивіться на цей гол. Так, це Хачеріді і результативний удар, якому позаздрить будь-який нападник. Даріо Срна традиційно став найкращим правим захисником, але саме на цій позиції розгорнулася найбільша боротьба. Каменюка і Даніло Сілва відстали лише на два голоси. Хай там як, а капітан Шахтаря своїй мобільній грі не зрадив. Його фланг завжди був активним, і до гольових передач Срни ми вже давно звикли. Сергій Рибалка – відкриття чемпіонату. Увага! За нього проголосували абсолютно всі журналісти Профутбола. Опорний півзахисник, гра якого дуже важлива для організації атакувальних дій команди. Яскравий представник сучасних суджень про футбол, а його креативні здібності і в безпосередній близькості до воріт суперника стали в нагоді. Вміння виконати штрафний удар у Рибалки ніхто не забирав.
Дніпро з Русланом Ротанем і без нього – дві великі різниці. Останній сезон це дуже яскраво продемонстрував. А наскільки небезпечніші стандарти Дніпра, коли їх виконує Ротань. Важко повірити, що Руслану у цьому році буде тридцять чотири. З віком він став мудрішим, а витривалість і здатність охопити все на футбольному полі нікуди не поділися. Найкращий бразилець Шахтаря цього сезону, безперечно, Алекс Тейшейра. І в нашій збірні він на звичному місці центрального атакувального півзахисника. А як же не обрати головного бомбардиру турніру? До багатьох донецьких бразильців можуть бути претензії, але не до Тейшейри. Він віддавався грі, креативив і забивав. Конкурентів на своїй позиції в чемпіонаті України не мав. А от у Євгена Коноплянки був гідний суперник. Втім, у нашому голосуванні півзахисник Дніпра таки переміг Джермейна Ленса. Коноплянка у цьому чемпіонаті стабільно демонстрував свій клас. Фірмові рейди лівим флангом, чудовий дриблінг, прекрасний удар. Важко собі уявити Дніпро без нього. Та хто знає, можливо, невдовзі Коноплянка увійде до символічної збірної іншої прем'єр-ліги. Майстер Еластико Андрій Ярмоленко обраний редакцією «Профутбола» одноголосно. Є тверда думка, що це взагалі був найкращий сезон у його кар'єрі. Хто ще називає цей фокус іменем Ар'єна Роббена? Зміщення в центр, різкий удар з лівої. В Україні це Ярмоленка фірмовий знак. Андрій – найкращий гравець чемпіона України. І цим сказано все. Ерік Бікфалві – це сюрприз нашої збірної. Номінальний півзахисник був переведений Віталієм Кварцяним у центр нападу Волині і довів, має чуття великого бомбардира. І вміє не просто забивати, а забивати красиво. Ерік, напевно, залишить луцьку команду, але як би хотілося, щоб він і надалі виблискував саме в українському чемпіонаті. Може, місце в нашому хіт-параді його мотивує. Отже, в збірні чемпіонату від профутболу чотири гравці Дніпра, по три з «Динамо» і «Шахтаря», один із Волині. Сім українців і лише чотири легіонери. Це був дуже непростий чемпіонат, проведений в умовах воєнного часу, але він подарував нам нові орієнтири і почав розкривати нові обличчя. Далі буде.